Вітаю вас на каналі Майстерня Мантіхори і нагадую, що зараз я вишиваю картину хрестиком. І, як бачите, мені лишилось зовсім трошечки один маленький фрагментик, точніше, я ділю цей фрагмент на два фрагменти. Перший – це сірий а, з двома відтінками, і другий – це синій, монотонний, там нічого цікавого вже не буде. Монотонну ділянку я вже показувала, як я вишиваю. А зараз я хочу поділитися, як я вишиваю фрагменти, в яких доводиться часто змінювати колір, міняти ось ці ниточки, голочки місцями і так далі. Покажу на фрагменті з двома відтінками. Іншого шансу в цій картині вже не буде. І е, я не озвучила для тих, хто вперше на моєму каналі і дивиться перше відео, це метод паралельної вишивки. Тобто паралельно в роботі знаходиться стільки кольорів, скільки потрібно для вишивки наступного, ну, цього рядочка, який ми зараз вишиваємо. Останні рядочки я вишиваю трошки іншим способом, тобто не один рядок чи там два паралельно, а одразу п'ять-сім рядочків, для того, щоб легше було закріпляти кінчики ниток і, власне, швидше рухатись до фінішу. Перше, що я хочу зробити, це показати на схемі, як виглядає той фрагмент, який зараз я буду вишивати. Ось цей фрагмент з монотонними сірими клітинками і ось ці буковки W. Це два наших відтінка сірої нитки. Це чудовий момент, щоб показати це все в роботі. Отже, що я зараз робитиму? Зараз в мене знаходиться ось в цьому квадратику нитка, так, як завжди, в лівому верхньому куточку, щоб вишивати, вишиваємо зліва направо нижній напівхрестик і справа наліво закриваємо, як в класичному варіанті вишивки хрестиком. А далі ми переходимо або вверх по ряду, або ліворуч, в наступний фрагмент цього ж кольору. Що я робитиму зараз, як я вишиваю не один рядочок, а одразу декілька? Я переходитиму таким чином. Спочатку я вишиватиму ось цей фрагмент, повернусь, закрию. Далі я вишиватиму на рядочок вище, повернусь, закрию. Далі я знову перейду на рядочок вище, сюди так, звідси не закриваючи. Я перейду сюди, зроблю цю частинку, далі закрию цей рядочок і далі зроблю цю частинку. Але це все, бачите, тут ще знаходяться хрестики іншого кольору. Це все я зараз покажу в процесі вишивки. Отже, починаємо ми з того, що вишиваємо два рядочка по шість хрестиків ось цією ниточкою, яка в мене знаходиться праворуч. Паралельна вишивка, скажімо так, як метод, зручна тим, що я не маю шукати, якого кольору має бути нитка. Це видно на полотні, якщо я правильно виводжу ось цей хвостик в правильному місці після того, як вишила попередній фрагмент в попередньому рядочку. Тому е, я точно знаю, що це та сама нитка, яка мені потрібна, і нею вишиваю ось ці шість хрестиків, закриваю їх, виходжу на ряд вище, шість хрестиків, закриваю їх і далі дивимось по схемі. Тут біля самого полотна я стараюсь проходити голкою між, між оцими ниточками, тобто я вишиваю подвійною ниткою, так, і між ними я проходжу голкою. Для чого? Тут нитка може бути перекручена, так, ось ця. І коли вона лягатиме, хрестик виглядатиме неакуратним. Хочеться, щоб верхній напівхрестик лежав двома паралельними ниточками. Тому, коли ця ниточка проходить тут, як би закручена вона не була, а в кінці оп, і ми отримаємо рівненькі дві паралельні ниточки. В цей момент я протикаю таке місце, в якому вже є два, а то й три хрестика. І тому нижній ряд не розтріпується, той, що вже вишитий. Переходимо вертикально вверх, бо знову вишиваємо шість хрестиків. Мене питали, чому я вишиваю лівою рукою. Насправді я вишиваю двома руками. Просто ліва знаходиться над полотном, а права під полотном. І так само, як зараз я лівою рукою притримую полотно, коли е, протикаю голку знизу вверх, так само в моменті, коли я протикаю голку зверху вниз, під полотном знаходиться права рука, притримує і ловить голочку.
Так, залишу голочку в такому положенні, щоб мені було легше її знайти. Отже, я вишила ось цей фрагмент. Далі я вишила ось цей фрагмент. І тепер я переходжу сюди. Тобто я маю подивитися, я маю перейти в лівий верхній куточок, ось в цю дірочку. І це буде від вишитого, я так рахую, від вишитого дивимось в наступному ряду. Раз, два, третій. Це буде третій хрестик від краю, який я зараз вишила. Так? Тобто я переходжу сюди і я дивлюсь. Раз, два, три. Ось тут це лівий верхній куточок третього хрестика. Сюди я виводжу голочку і поки що її відкладаю. Чому? Знову покажу на схемі. Тому що ось тут у нас є е, один хрестик іншого кольору. Іншою ниточкою він буде вишиватися. Тому ці хрестики я поки що не можу почати вишивати, бо головний принцип в тому, що ми завжди вишиваємо впритул до вже вишитого фрагменту. Тому спочатку я вишию ось цей фрагмент цією, цього кольору W, і потім переведу нитку аж в цей хрестик. Тому вишиваємо зараз два, два, переходимо сюди, вишиваємо один, і далі я перейду аж сюди, в цей фрагмент. Далі, як я казала, в наступному ряду я йду в самий-самий крайній правий е- хрестик, так? Вишиваю його одразу, тому що тут я можу вишити, бо праворуч і нижче все вишито. Тут один хрестик. І далі за схемою я переходжу вперед останній ряд, там теж буде один хрестик. Тепер в верхньому ряду буде два хрестика, я теж їх одразу вишиваю.
Так, це вишито, беремо схему. Одразу відмічаємо всі вишиті щойно фрагменти, тобто ми вишили ось цей, ось цей, далі ось цей хрестик, тут один і тут два. Тому зараз я виводжу нитку, яка знаходиться тут у нас на звороті, виводжу ось в цей хрестик. Як я це зараз порахую, це буде... В даному е, випадку мені найпростіше рахувати відносно цих ліній, тому що в мене на е, самій, на самому полотні для вишивки, на канві на моїй, там є ось ці лінії. І вони співпадають, я спеціально так підбирала, щоб ці лінії співпадали з лініями на схемі. Тому я просто візьму, і ось в цьому квадратику, в якому я знаходжусь, в цьому квадраті десять на десять, я візьму е, третій ряд, третій е, хрестик. І виведу ниточку в лівий верхній куточок цього хрестика. Отже, ловлю на звороті нашу ниточку, дивлюсь на цей квадратик, ось він тут. Раз, два, три. І ось сюди виводжу ниточку. Я маю надію, там видно, що, що тут є лінії. Ось ця лінія вертикальна, там де, там, де ось ця ниточка стирчить, це вертикальна лінія. І горизонтальна – це та, під якою йде якраз верхній рядочок. Тобто ось тут почнеться черговий фрагмент вишивки цього кольору. Ниточку залишаю і переходжу знову до ось цієї нитки, яка на схемі позначена монотонними сірими квадратиками. Тут вишиваю фрагмент чотири ось цих чотири хрестика, і, як я казала, я хочу перейти ось сюди, не, не закриваючи ці хрестики. Якщо я закрию ці хрестики, то тоді протяжку на звороті мені доведеться робити аж звідси, аж сюди. А поки що я просто можу ось так зробити. Не хочу зайвих протяжок. І далі буде ще два, тільки вже вертикально, тобто два рядочка по одному хрестику. Але е, перший, ой, ось ця нитка мені заважатиме вишивати другий, але поки що я її залишу, вишию перший рядочок з одного хрестика.
Залишаю нитку на звороті, беру ножиці, беру ниточку, підтягую її вверх, трошки так міцніше. Зрізаю під самий низ, прямо біля полотна. Все. Хвостик, який лишився, він вискочив туди на зворот. Якщо навіть трошечки хвостик тут би стирчав, такий пушок, але його теж можна прибрати, якщо він якогось іншого кольору, особливо якщо він темнішого кольору, він може заважати, тому його можна прибрати на звороті трошки так, отак, поцарапавши голкою десь там. Обережно, звичайно ж. Так, закриваю цей хрестик і повертаюсь до незакритих. Так, на звороті буде коса протяжка звідти сюди, але при паралельній вишивці це не є проблемою, тому що нашого звороту ніхто не побачить. Ми вишиваємо картину, яка буде в рамі, її зворот буде закритий картоном або фанерою, на яку ми натягуватимемо картину. Про це я, до речі, теж зніму окреме відео. Кому буде цікаво, як, як я це роблю. Можливо, комусь це теж стане в нагоді. Так, я закриваю і я бачу, що в мене вже дуже мало нитки залишається. Зараз я цю нитку закріплю, тому що вона знаходиться, закріплю в такий звичайний спосіб для паралельної вишивки, бо ми маємо зверху ще раз, два, три рядочка, і цей наш можна рахувати як четвертий, бо нитка проходить в, в самий низ, так? Тобто від цієї точки, в яку я пропустила нитку, я рахую в напрямку вліво і вверх п'ять хрестиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І далі ще один додаю ліворуч, для того, щоб не було прям такої чіткої діагоналі. Виводжу сюди цю голочку і просто закріплюю її на полотні. Коли я вишиватиму верхню частину і трошки лівіше, цей, ця протяжка закріпиться, <clears throat> закріпиться на звороті нашими ось цими вертикальними протяжечками, так, між кожним хрестиком. І можна буде зрізати, як щойно я зрізала блакитну ниточку.
Ось цей фрагмент вишили, ось цей і ось ці два хрестика. Тепер, <clears throat> тепер я вишиватиму ось ці два хрестика, потім ось ці і переведу нитку сюди. Якби це ще не була е, сама верхня частина цієї картини, якби нам вверх ще треба було вишивати там двадцять рядочків, наприклад, да, або там хоча б ще десять, там, так, то я би взагалі для двох окремих умовних стовпчиків одного кольору брала би дві окремі нитки з голками. Мені так зручніше. Але тут, як я маю вже закріплювати ці нитки і зробити якнайменше, якнайменше цих хвостиків, то я маю старатися вишити все, що лишилося, однією ниткою. Так, тут у мене теж стирчить хвостик від попередньої нитки, від оцієї синьої. Він закріплений, його можна зрізати. І переходжу ось сюди. В цьому ряду теж буде два хрестика. І за схемою переводжу голочку в це місце і залишаю цю нитку. Відмічаємо, я вишила ось ці два, ось ці два, перейшла сюди і вишила ось ці два. Вивела голку сюди, і тепер мені треба буде вишити ось ці два і ось ось ці. Але зараз я трошечки схитрую. Мені буде зручно закріпити нитку або в самому низу, або, наприклад, в цьому хрестику, або в оцих навіть двох, бо ці два я можу вишити, тому що праворуч все вишито і знизу під ними все вишито. І тут мені буде зручно закріпити нитку, протягнувши її раз, два, три, на один вище чотири, і сюди десь там раз, два, наприклад, три. І тоді от умовно десь з цього місця, якщо тут буде вузлик, нитка проляже в такий спосіб.
І буде достатньо місця, в якому вона на звороті закріпиться. Виявилося, що в мене є залишки нитки потрібного кольору, але вона, як би так показати, ось вона не надто довга. Але я думаю, що мені має її вистачить на цей фрагмент, тому я ризикну. Хоча, якщо ви не впевнені, краще візьміть довгу нитку. Тут у мене є хвостик, який я маю зрізати. Беру ножиці, натягую, зрізаю під самий низ. Е, маю надію, що на камері буде видно, ось ця цяточка, це хвостик нитки, вона темна і тому її видно. Я можу її ось так зробити, <laughs> щоб вона просто випала на зворот, щоб вона не стирчала тут, на лиці, і не псувала мені якби нерви, так, і картину. Отже, звідси я рахую в правий е, верхній як кут, в напрямку вправо і вверх. Звідси раз, два, три, чотири. П'яту рахувати нема сенсу. Я йду сюди раз, два і може навіть три. Ось так. І залишаю тут хвостик. Виводжу голочку сюди, ось вона. І давайте я, мабуть, покажу, як це виглядає на звороті. Окей, спробуємо так. Ось наша голочка, я її туди заберу. Ось наша ниточка. Ось так вона пролягає. І ось так, як ось тут темну, темно-зелену чи синю видно, ось такими вертикальними протяжечками вона буде, по суті, прошита в декількох місцях і таким чином надійно закріплена. Ось вона моя ниточка. І я вишиваю тут два хрестика. Окей, ці два хрестика ми маємо. А що ж робити далі? Знову беру схему. Ось ці два хрестика. Зараз я е, хочу вишити, тобто я старатимусь вишивати завжди е, з правого боку, тому що вся вишивка рухається ось так, якби по діагоналі. Справа і е, справа наліво і знизу вверх. Тому зараз я перейду вишию ось цей хрестик, ось цей хрестик. Далі повернусь, вишию ось цей, так будуть протяжки.
Будуть, нікуди не подінемось, але це дасть можливість, ну, вишивати це трохи зручніше, зважаючи на те, що це завершення всієї роботи. Тому зараз звідси я виводжу ось сюди, вишиваю цей, цей, переходжу сюди, залишаю ниточку. І тепер я маю перейти знову в попередній ряд, і це буде від вишитого фрагмента, прямо над краєм вишитим, другий хрестик. Тут у нас стирчить вузлик, тому його одразу треба зрізати. Ось тут. Залишаю цю нитку, одразу відмічаю. Це дуже важливо, до речі, відмічати на схемі те, що вже вишито, тому що е, по схемі ми орієнтуємось виключно рахуючи, тобто раз, два, три хрестика зараз має бути цього кольору. Я перевіряю ось тут, раз, два, три хрестика. Якби в мене виявилося, що ця, е, наприклад, цієї ниточки нема, так? Ну, уявімо. І я рахую, що до ниточки, яка зараз є, чотири хрестика, а має бути три. Отже, я розумію, що це не та нитка, якою я зараз маю вишивати, бо вона аж на четвертому хрестику. І якби тут не було ось цієї голочки, я мала би сюди е, додати, закріпити нову нитку і вивести її сюди. Але я її тут маю, отже вишиваю три хрестика. Так, і за схемою наступний хрестик цього кольору має бути ось тут. Один в нас буде іншого кольору і далі ще один цього ж кольору. Відкладаємо, одразу вишивати я його не буду, тому що спочатку я маю вишити той колір, який знаходиться праворуч. Тут одразу відмічаю ось ці три. Тобто ось, я вивела сюди нитку, але вишити його одразу не можу, бо ось тут дірка, тут ще нічого не вишито. І зараз я вишию ось цей хрестик, перейду сюди, вишию раз, два, три і виведу нитку ось сюди. І залишу її.
В четвертому рядочку теж буде один хрестик, який я поки що не можу вишити, бо праворуч є невишитий фрагмент. І в наступному рядочку я маю перейти ось сюди за схемою. Теж я не можу почати вишивати, тому що знизу під цим хрестиком ще не вишито. Тому я просто переходжу, залишаю ниточку, відмічаю на схемі, беру ось цю нитку, яка зараз йде за схемою, так, вишиваю цей останній хрестик цією ниткою. Так, тепер мені треба закріпити цю нитку, я можу вивести раз, два, три, чотири. Ну так, я можу вивести її ось сюди. І, в принципі, цієї відстані буде достатньо, на мій погляд. Я її виводжу, залишаю, це вже у нас хвостик. Теж відмічаю на схемі. І далі по схемі в мене просто буде два е, рядочка, повністю зашиті до самого краю. Хвостик, який тут, я приберу. Отже, цей фрагмент вишитий. Тепер мені теж треба закріпити ниточку. В даному випадку я схитрую і закріплю її ось в цьому напрямку, вліво-вниз. Я не надто люблю так робити, але, в принципі, якщо тут буде достатньо місця, ну то чом би й ні. Дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на один ліворуч, і буде якраз така схема, якою я зазвичай закріплюю. Все. Тут ниточка дозволяє, я зараз зав'яжу вузлик, щоб прибрати голку і щоб вона мені не заважала.
Отже, цей фрагмент вишитий вже. В мене залишається лише один фрагмент, який буде повністю ось цей прямокутничок зашитий однією ниткою. Я думаю, це знімати немає сенсу. Це буде звичайний класичний хрестик в межах рядочка. Далі перехід на новий рядочок, нижній напівхрестик, верхній, перехід вверх, нижній напівхрестик, верхній. Тобто все буде в звичайний класичний спосіб. Я дякую усім маніякам, які додивилися до кінця це довжелезне відео. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за підписки на канал і за ваші коментарі, за ваші запитання. Залишайтеся зі мною, далі буду показувати, що я робитиму далі з вишитою картиною. Бо я знаю, що в багатьох вишиті роботи застрягають на етапі вишивку закінчено, що робити далі не знаю, або зроблю потім.